Закривався третій тур поєдинком між юнаками ДЮСШ Верес під керівництвом Миколи Волкова та ФК «Молодіжне» із Дубенщини. На 58-й хвилині Святослав Горчак увірвався у штрафний майданчик. Захисник спробував у підкаті завадити супернику, але зіграв не за правилами. Арбітер відразу вказав на позначку. Бити пішов Рустам Кишиєв. Удар вийшов не ідеальний, але м'яч проскочив під рукою голкіпера і влетів у ворота 0-1. Стартував четвертий тур матчем Колівкс Костопіль проти юнаків В'ячеслава Шекеля. Костопільчани доволі швидко відкрили рахунок. Владислав Неберекут вивів свою команду уперед у доволі курйозний спосіб. Із його навісом від кутового прапорця не впорався голкіпер Вереса, адже упіймав м'яч уже за лінією воріт. На 47-й хвилині гри вересівці не стали вибивати від воріт, а вирішили розіграти м'яч у воротарському майданчику. Це із ними зіграло злий жарт. Костопільчани перехопили, і Святослав Зайко, якого ви можете пам'ятати, за виступами у Вересі Ю-19, зробив рахунок 2-0, фактично розстрілявши ворота. Через 10 хвилин Роман Якимчук виконав фантастичний штрафний. Майже із центру поля прямим ударом він прошив голкіпера 3-0. Це четвертий гол для гравця за два матчі. У попередньому турі, нагадаємо, Роман оформив хет-трік. Крапку у матчі поставив Ілля Шевченко. Гравець першим встиг на підбір і з лінії штрафного майданчика пробив без шансів для голкіпера 4-0. Третя перемога для Костополя та третя поразка для 16-річних юнаків Вереса.
Перший гол виявився несподіваним. Склалося враження, що голкіпер Боратина до останнього був впевнений, що м'яч летить йому у руки, але в останній момент той, незрозумілим чином, змінив траєкторію і влетів у ворота. Кіпер так і продовжив стояти на місці, а Юрій Шуляк приймав вітання, адже його удар із метрів 30 досягнув цілі. Під кінець тайму чергову атаку Славії з Великої Омеляни завершив голом Сергій Гвоздь. Захисник боратинців після прострілу із флангу вибив м'яч точно у ту зону, де знаходився Сергій. Підлаштувавшись під сферу, Сергій у падінні завдав удару, який голкіпер відбити вже не зміг. У середині другого тайму Славія забила ще двічі. Спочатку, отримавши пас із глибини, Тарас Топоровський невимушено виграв забіг у захисників, дорогою обігравши одного із двох, і без проблем переграв голкіпера 3-0. А крапку у матчі поставив Микола Коляда. Голкіпер боратинців вибив точно на Миколу. Той прибрав із дороги двох опонентів і пробив з-поза меж штрафного майданчика точно під стійку. Четверта поспіль перемога Славії із Великої Омеляни. Наразі це єдина команда на турнірі, яка ще не втрачала очок.
Центральне протистояння першого ігрового дня. ФК «Молодіжне» зійшовся із ФК «Енергія Арчі». Хлопці з Городка зуміли першими реалізувати свій момент. Сергій Непомнящий втілив у гол зразковий пас від партнера і в дотик відправив м'яч у ворота, випередивши голкіпера, котрий пішов йому навперейми. Гравці з Дубенського району рахунок зрівняли вже у другому таймі. Валерій Нікітчук звільнився з-під опіки у штрафному майданчику суперника, одним дотиком прийняв флангову подачу, а другим з розвороту пробив без шансів для стража воріт 1-1. Через 3 хвилини гравці ФК «Молодіжне» забили ще раз. Простріл із лівого флангу від Віктора Ніколайчука, рикошет і м'яч повільно перетинає лінію воріт. Підсумкова перемога команди з Дубенщини 1-2. Недільний ігровий день розпочинався протистоянням Вікторії та хлопців Миколи Волкова із Вереса Ю-17. Зі старту кустинці вирішили дати юнакам невеликий гандикап. Артем Піддубняк не порозумівся із голкіпером Юрієм Осійчуком і віддав пас у порожні ворота. М'яч, під загальне здивування, спокійно перетнув лінію своїх воріт. Ось такий початок. Утім, і Вікторії всміхнулося щастя у цій грі. На 60-й хвилині кустинці подали кутовий. Першу навалу вересівці відбили, а от підбір програли. М'яч знову доставили у штрафний майданчик, і Микола Поліщук потужно з лету вгатив м'яч у ворота. 1-1. Футбольна академія «Верес» досі без набраних пунктів. Наразі це єдина команда, яка всі 4 матчі програла. Втім, надіятися на перемогу у матчі проти «Сокола» було складно.
За традицією, ФА «Верес» відкрив рахунок у поєдинку. Юнаки заробили пенальті, який реалізував Олександр Наумов. На пропущений м'яч «Сокіл» відповів двома забитими голами. Спершу Віктор Газицький перехопив пас суперника і відквитав один м'яч, а за кілька хвилин капітан команди з Садового забив ще раз, і рахунок став 1-2. Під завісу тайму відзначився Назар Гарбарчук, завершивши хорошу комбінацію від «Сокола». У другому таймі гравці із Садового забили ще раз, і на цей раз цього було достатньо. Назар Гарбарчук пробив, м'яч рикошетом від голкіпера влучив у стійку. Першим на добиванні встиг Віктор Газицький, який завершив розпочате 1-4. «Сокіл» перемагає, а Віктор Газицький стає другим гравцем на турнірі, кому вдалося оформити хет-трік.
Завершував четвертий тур центральний матч. Зустрічалися гравці Шпанова та ФК Карс. Поєдинок запам'ятався великою кількістю боротьби. Моментів було обмаль. Долю матчу вирішив єдиний гол. Всередині першого тайму передачу від кутового прапорця головою замкнув Сергій Чорний. Шпанів продовжує рухатися турніром без поразок. В доробку команди три перемоги та нічия.